Усім привіт! Це наш третій випуск, і сьогодні ми завітали в один із найзатишніших районів нашого міста, щоб познайомитись із житловим комплексом Family City. Людина проводить вдома близько половини свого життя. Саме тут народжуються найтепліші спогади, перші кроки дитини, щирі вечори в колі друзів та найкласніші спогади. Дім – це не просто стіни, це продовження нашого я, відбиток нашого характеру, місце, яке надихає та сповнює силами. Тому вибір житла – це одне із найважливіших рішень в житті людини. Ми будуємо житлові комплекси в найкращих районах нашого міста. І, можливо, саме цей випуск стане вашим знаком придивитись до ЖК Family City. Тут панує спокій і тиша. Це ідеальне місце для тих, хто цінує комфорт та безпеку. Доїхати сюди можна як з вулиці Олени Теліги, так і з вулиці Соборна. Family City – це проєкт, який стрімко розвивається. Сьогодні ми поділимося з вами найсвіжішими результатами та етапами будівництва. Назва Family City повністю відображає концепцію комплексу. Це тихе та затишне місце, де немає міського шуму. Комплекс складається з 4 будинків. Перші два вже здані та заселені. І, до речі, в них залишилося ще декілька квартир. Це чудова нагода для тих, хто не хоче довго чекати завершення будівництва і хоче розпочати ремонт одразу після підписання договору. Власна інфраструктура комплексу буде закривати всі потреби мешканців. На перших поверхах буде розміщена комерція, всередині дворику спортивні та дитячі майданчики, а також озеленення території. І найважливіше – це, звичайно, безпека. Територія буде із консьєрж-сервісом та відеоспостереженням по всьому периметру. Будівництво йде дуже швидкими темпами. В третій черзі вже завершено оздоблення фасаду і тривають внутрішні роботи. В четвертій черзі зведено 6 з 7 під'їздів, встановлюються вікна та відбувається утеплення фасаду. Найближча здача – це третя черга, тому давайте подивимось, що у нас відбувається за зачиненими дверима. Вхід у під'їзди буде здійснюватись за індивідуальним чіп-магнітом, а також системою Face ID. В під'їздах вже покладена плитка та встановлені ліфти, які, до речі, мають функцію доїзду до вашого поверху у разі екстреного відключення світла. У квартирах передбачене наше стандартне наповнення з машинною штукатуркою стін та чистовою стяжкою підлоги, що, до речі, зекономить вам декілька тисяч доларів. Сам будинок у нас газовий і в кожній квартирі встановлений котел від фірми «Протерм». До речі, всі доступні планування у цьому будинку ви можете переглянути на нашому сайті.
Повертаючись до вулиці, хочу вам показати, що у нас зараз відбуваються активні роботи по влаштуванню прибудинкової території. Вже покладена плитка та бруківка, а також виготовлені клумби під майбутнє озеленення на весняно-літній сезон. Також на території між другим та третім будинком вже зовсім скоро буде встановлена ялинка до нового 2026 року. Family City – це більше, ніж новобудова. Це місце, де створюються історії та зберігаються найцінніші моменти вашого життя. Тож не відкладайте своє щасливе завтра на потім. І, можливо, саме тут ви знайдете домівку своєї мрії. Чекаємо у відділі продажу. Всю детальну інформацію я залишу в описі під цим відео.